Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсіа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Grand Scenic чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, введений в експлуатацію. Дата виготовлення дві тисячі вісімнадцятого. На двигуні один і п'ять, сто десять кінських сил, на автоматичній коробці передач. Такий класний, стильний мінівен ми придбали для вас і сьогодні хочу трошки про нього поговорити. Давайте проведемо з вами, як виглядає лакофарбове покриття. Погнали! п'ятдесят мікрон, п'ятдесят два, тут капот алюмінієвий, крила у нас пластмаса, вісімдесят сім, сімдесят чотири, сімдесят три, шістдесят три, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Задня кришка багажника у нас пластмасова, бампер в дуже гарному стані, чистесенький, охайний. Так, задня вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, крило, арочка вісімдесят, е, сімдесят шість, шістдесят три, вісімдесят три, вісімдесят три і вісімдесят три, шістдесят, сімдесят один, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Отже, друзі, авто в дуже гарному збереженому стані, ви можете побачити це наочно. Бампер чистенький, охайний, без ознак якихось подряпин, потертості. На стильних таких тонов, на стильних дисках двадцятого радіусу по комплектації. Передній та задній парктронік, датчик тримання полоси, датчик розпізнавання знаків. Лобове шкло у нас в оригіналі, дві тисячі вісімнадцятий рік. Е, оптика передня лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями. Передні туманочки, доступ безключовий, дзеркала у нас складаються. Чистенький, охайний такий автомобіль ми придбали і сьогодні вам презентуємо. Е, складання дзеркал, повний електропакет, пороги чисті, охайні, під сподом, під ковриком чисто, охайно все. Маємо ще такого бардачка.
Сидіння в оригіналі, просто в ідеальному стані. Кермо в рульовому, кермо у затягнуте шкірою. В оригіналі, до речі, теж. Задня карта чиста. Задній ряд сидушок, сидінь. Також чистенькі, також охайні. Коврички оригінальні, також під сподом маємо також ще бардачка. Як з однієї, так і з другої сторони. Заднє сидіння складається, повністю робиться рівна підлога. Так, багажник. Багажник, кришка багажника чистесенька. Ззаду маємо поличку, домкрат, балонний ключ і запасне колесо під низом. Запасне колесо маємо докаточку. Сидіння складається повністю. І маємо великий просторий багажний відсік. Можемо перевозити будь-які речі і при необхідності навіть можна й переночувати десь, якщо виїхали на природу. Задня права карта також чиста, підлога чистесенька, ця сторона також чиста, охайна. Також все чисто, все дуже бомбово. Реально класний автомобіль, в дуже гарному бережному стані. Ось так він виглядає. Доступ безключовий. Оптика інтегрована в ходовими вогнями. Заглянемо до середини. Вікна всі в оригіналі, всі марковані, позначені. Проти злодіїв. Так, заводимо і трошки поговоримо. Представлений автомобіль має пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Будь ласка. А, датчик дощу, датчик світла, датчик тримання полоси і розпізнавання знаків. А, також двохзонний клімат-контроль, навігація з картами України, автоматична коробка передач, старт-стоп, екорежим, систему курсової стійкості, круїз-контроль, мультимедійний перемикач підрульовий, Дуже класний автомобіль. Великий такий просторий бардачок. Також ми можемо відсунути, маємо тут два підстаканники для передніх пасажирів. Підсовуємо назад або навіть не підсовуємо, відкриваємо, маємо ще такі, такий невеличкий бардачок на U S B зарядочки і на AUX. Отже, друзі, автомобіль дві тисячі, фактично автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, бо фактично автомобіль у дві тисячі дев'ятнадцятому році був введений в експлуатацію. На сертифікаті із пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною сімнадцять тисяч двісті доларів США. Даний автомобіль повністю в рідній фарбі на зимовій гумі і також має два ключі запалювання. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім мирного дня. Па.